Вас понюхав Томас, а це означає, що ви найкращі глядачі, тож не забудьте про лайк, підписку на цей канал. А ми продовжимо і далі. Новина, від якої мені невимовно, одночасно сумно, радісно. Я не можу передати весь спектр емоцій. Джозерс з їхнім останнім альбомом на два диски навіть. Джозерс. Ну що ж, прощавайте всі, хто заплутався.
Я не хотів, щоб серця гуркіт стих, його малий шматок залишиться тобі, роби, як знаєш.
Чому мені сумно? Тому що це остання робота колективу. Більше не буде, краще не буде. І сумно мені через те, що я насправді дуже любив цей гурт і люблю його досі, і пісні нікуди не дінуться. Я сподіваюся, зі стримінгів і я